Добрий день. Продовжуємо серію відео про налаштування Deye. І сьогодні, значить, я вам розповім про налаштування таке, як Time of Use. На що воно потрібне і що воно вам дасть. Наприклад, у вас інвертор з сонячними панелями, і ви хочете економити на сонці. А також у вас встановлений акум. Тобто акум можна розряджати. Щоб Deye розряджала акум, вам треба скористатися цим налаштуванням. Тобто зменшити е, ємність акума, щоб Deye могла його розряджати, наприклад, на двадцять відсотків. Або якщо у вас немає сонячних е, батарей, але у вас є нічний тариф. Тобто ви при помощі нічного тарифу теж можете е, економити кошти. Показую як. Йдемо в налаштування Deye, е, System Work Mode і друга, другий пункт у нас є такий пунктик, як Time of Use. Його ми активуємо галочкою і виставляємо параметри на двадцять чотири години. Тобто у нас з нуль, з нуль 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 по сьому ранку у нас ми хочемо заряджати акум. Тобто у нас нічний тариф, ми хочемо його зарядити. Тому ставимо сто відсотків і активуємо цей пункт. Далі, наступний пункт у нас вже з сьомої години по одинадцяту годину вечора у нас денний тариф. Ми хочемо його розряджати. Тому ми ставимо, наприклад, двадцять чотири відсотки. Хочемо акум розряджати до двадцяти чотирьох відсотків. Теж активуємо галочку. І останній пункт з двадцять третьої години по двадцять три п'ятдесят п'ять, тобто ми заверш-, завершили налаштування на двадцять чотири години. Теж сто відсотків, тому що у нас з одинадцятої години вже починається нічний тариф. І теж активуємо галочку. І зберігаємо. Все. У нас інвертор налаштований, щоб він працював по нічному тарифу разом з А К Б. Дякую.